Росії розгортається скандал через те, що глава Чечні Рамзан Кадиров пригрозив кровною помстою члену Ради Федерації Російської Федерації від Дагестану, мільярдеру Сулейману Керімову, а також двом депутатам Держдуми Росії Бекхану Барахоєву та Рівзану Курбанову, які нібито замовили вбивство того ж таки Кадирова. Очільник Чечні пообіцяв довести справу до кінця, якщо російський сенатор та депутати не доведуть своєї невинуватості. Депутати єдинороси Бекхан Барахоєв та Рівзан Курбанов, яким от власне Рамзан Кадиров погрожував кровною помстою за підготовку, можливо, замаху на нього, перестали, до речі, з'являтися на пленарних засіданнях Держдуми. Звернули увагу на це, власне, в телеграм-каналі Астра. Йдеться про засідання п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня. Цього дня депутат від Інгушетії Бекхан Барахоєв перебував в Інгушетії на зустрічі з місцевими жителями, і він відкинув звинувачення Кадирова та заявив, що ніколи не знав про начебто замах. При цьому, порушуючи думський регламент, він передав свою картку для голосування другому депутату, що випливає з поіменного списку тих, хто голосував у той день. Барахоєв зазвичай сидить поряд з Адальбі Шгах... перепрошую, Шгагошевим, але того дня його місце було порожнім. Депутат від Дагестану Рівзан Курбанов у ці дні не брав участі також в голосуванні. На трансляції засідання його теж немає. Ще одинадцятого жовтня Курбанов записав відеозвернення, в якому відкинув причетність до передбачуваної підготовки замаху на Кадирова і якесь відношення до конфлікту навколо Marketplace Wildberries, про який ми ще згадаємо. Раніше джерела телеканалу «Дощ» повідомляли, що сенатор від Дагестану Сулейман Керімов, якому Кадиров теж погрожував, більше часу тепер перебуває вдома під охороною. Нагадаю, що все розпочалося у середині вересня. Тоді в центрі Москви біля офісу російського інтернет-магазину Wildberries сталася стрілянина. Загинуло двоє людей, ще семеро постраждали. Засновниця цього маркетплейсу, така собі Тетяна Бакальчук, заявила, що це спроба рейдерського захоплення з боку її чоловіка. І, відповідно, тоді стало відомо, що на боці цього чоловіка Бакальчука виступали саме кадирівці і персонально Рамзан Кадиров. Тобто він там не був присутній, але під його орудою це все відбувалося. Зі сторони Тетяни Бакальчук були, от, власне, Сулейман Керімов причетний і навіть глава президента, адміністрації президента Путіна Вайно. І, відповідно, розуміємо, що це битва двох потужних кланів. Чому? Тому що Wildberries, аби ви розуміли, це, напевне, наразі є єдиний недержавний актив Росії, який там налічується на десятки мільярдів доларів, які хочуть тепер от поділити. І поділити між собою хочуть Кадиров, і Сулейман Керімов, і Вайно. І що найцікавіше, що це далі продовжується, набирає обертів. Там зараз і в Дагестан начебто є джерела, які кажуть, переконують, що Кадиров відправив п'ятдесят бійців. Відповідно, розгортається. І найцікавіше, що, очевидно, Путін на ці процеси не впливає. Тому що якби він е, міг щось сказати або принаймні міг це зупинити, він би це зупинив. А бачимо, протистояння далі триває. Ну і це може вказати лише на одне, що як би це не звучало, можливо, е, дико, але він справді збоку просто спостерігач. Тому що далі цей поділ Wildberries триває. Ніхто не погодиться відступити, ні Карімов, ні, відповідно, Кадиров. Але Кадиров такий от серйозний і потужний лише в Росії. Тому що от якщо виїздити за межі терористичної організації, то от Кадирова опустили. Наразі, правда, на землю. Главу Чечні Рамзана Кадирова, е, який відвідав Саудівську Аравію, де в Ель-Ріяді відбувся масштабний вечір боксу, е, з небес на землю Дон Донича спустила місцева охорона. Вона не давала йому потрапити на ринг після поєдинку чеченського боксера. Про це повідомляє Некста. Після бою е, Бетербієва Рамзан Кадиров і його заступник, ви знаєте його, Адам Делімханов, намагалися потрапити на ринг, але їх не пустили власна охорона. У мережі от з'явилось відео, де Кадиров Делімханов сперечаються з охороною, а більше того, Делімханов там викрикає, що він поважний чоловік, що він чиновник, він приїхав підтримати їхнього бійця, і вони шановані словом люди. Також він намагався штовхати охорону, намагаючись відкрити коридор для Кадирова. Ну, але не вийшло, нікого з них не пустили.